Ну а далі поговоримо про те, як кожен із нас може долучитися до захисту неба над Хмельниччиною. Благодійний фонд «Родина моя Україна» відкрив збір на допомогу із посилення протиповітряної оборони всієї області. Тож, власне, що волонтери планують придбати та як нам з вами доєднатися до цього збору, запитаємо гостей нашої студії. Це керівниця благодійного фонду «Родина моя Україна» Оксана Данілова, а також голова Асоціації підприємців та виробників Хмельниччини «Бізнес Люди» Мар'яна Овчарук. Вітаю вас в нашій студії. Слава Україні!
Добрий день.
Тим
Героям
Героям слава!
паче, що ви сьогодні у таких патріотичних тонах.
слава!
Насправді приємно бачити вас і в нашій студії. Розкажіть, власне, зрозуміло, що всі ми хочемо захистити небо над своєю домівкою, і ми бачимо, що ці атаки і безпілотниками продовжуються чи не щоночі, і все летить на Хмельниччину. Ми це бачимо всі в новинах і це фіксуємо насправді. Як сконтактували із силами протиповітряної оборони, які запити від них надійшли?
Е, ну, насправді, то не є разове якесь звернення, чи просто нас тим випадково знайшли.
Угу.
Ні, ми ще до війни, ну, моєю сім'єю, дружили з одною військовою частиною, з другою частиною. Потім ця дружба переросла вже в необхідність допомагати, а зараз ми волонтеримо всі.
З перших днів і син військовий.
З перших днів, в мене син, син сім років так воював, служить. І ми з дівчатами вирішили, що нам необхідно дуже швидко, тому що запит не один. Це не один прожектор, це не лише прожектор. Це прожектор і акумуляторна батарея, яка має бути легенька, яка на морозі витримує до чотирьох годин. Тобто це має бути комплект, який швиденько разом з триногою, також не важкою, має бути переміщений саме туди, де він потрібен, де має захистити небо над нами, над нашою хатою, над нашою домівкою. Ось так.
Тобто збираємо те кошти на сім комплектів із прожекторами, так, для мобільних груп П П О.
Це перших сім. Це перших сім.
Це перших сім.
Перших сім.
Яка потреба є щодо запитів?
На сьогоднішній день дванадцять.
дванадцять, так.
дванадцять.
Тобто збір продовжується, активно має продовжуватися зараз, так?
Активно. Він не повинен затухати, він не повинен припинятися. От на сьогоднішній день я вже бачу легенький спад надходжень.
Угу.
Це трошки турбує, тому що наразі придбано лише два комплекта. Це дуже мало. Дуже мало. А так як реклама розходиться, пости бачать всі, і військові виходять на всі канали комунікацій до мене і просять, просять, просять. Як їм відмовляти? Я не вмію.
І кожен із нас не має відмовляти військовим, має підтримувати.
Ні.
Тут от доєднатися, так.
Ну, це наша безпека.
В першу чергу. До речі, при спілкуванні з військовими, які зараз складнощі протиповітряної оборони, про що говорять?
Говорять, що їх не видно, що дрони починають фарбувати в колір, якого не видно. А найгірше то навіть не колір, а те, що звук е, Спочатку, спочатку звук іде, а потім сам дрон.
Приглушений.
Тобто, якщо хлопці всліпу б'ють, вони б'ють тільки звук, а далі йде страшне, летить воно. Оце проблема.
Так, тобто оце найголовніше, головне побачити.
Потрібні очі. Всім говорю, да, потрібні очі.
Що входить до цього комплексу? Давайте по одному, один комплекс розберемо. Що до нього входить?
Так, входить прожектор. Ну, сьогодні можете подивитися на світлині, ми вже перший вручили.
Угу.
Він легесенький, разом з коробкою він важить до п'яти кілограм. Легенький, великий, вчора вже тестували, далеко б'є. Потім замовлений, ну, трошки довго виготовляється, акумуляторна батарея ємністю, по-моєму, півтора кіловата. Вона тримає, міцно тримає на будь-якому морозі до чотирьох годин. Також легенька. І тринога, яка дає змогу повертати цей прожектор на сто вісімдесят градусів. Це дуже, дуже, ну, дуже класно.
Ці комплекси виробляються в Україні.
Так.
Так.
Виробляється в Вінниці. У нас є підписаний договір,
Угу.
Так.
в нас є виставлений рахунок від заводу, і як тільки надходять кошти, вони поступово починають нам їх виготовляти.
В дописах писали про те, що вони пішли вам на зустріч, так, і трішки
Да.
І
раніше їх виготовляють.
Да.
вже почали виготовляти, ніби як в кредит наперед, вони
Да.
Угу.
погодилися виготовити. Як тільки ми назбируємо суму, ми перечисляємо їм на офіційний рахунок. Я хочу наголосити, що всі надходження йдуть на офіційний рахунок фонду, і потім згодом ми його перечисляємо на рахунок заводу.
Ну, щовечора я перераховую, не тримаємо ні копієчки, ні секундочку, не тримаємо в себе.
Да, і вони...
Ну, копійки можуть лишитись на рахунку. І одразу всі квитанції ми публікуємо під постами, щоб люди бачили, що, по-перше, їх помітили, їхні кошти працюють. І завод йде, і ризик є, ризик є в тому, що заліземо на півмільйона і змусимо його сплатити. Ну, я не думаю, що люди будуть осторонь, я думаю, що нам допоможуть дозбирати принаймні цю першу партію, яка потрібна саме там, ми не можемо про це говорити, де дуже потрібна.
Скільки вартість одного комплексу?
сімдесят дві тисячі.
сімдесят дві тисячі.
Плюс тринога, бо триноги я знайшла трошки дешевше, ми будемо їх окремо робити. Хай буде сімдесят чотири, ось так.
Так. Тобто загальна сума збору зараз скільки ви збираєте? Чи це кожен комплекс, власне, окремо проплачує?
Ні, чому? Рахунок на, виставлений на сімсот тисяч одну гривню. Але ми домовились і про знижку. І я, чесно кажучи, я, <laughs> ми надсилали нашому менеджеру, ну, в кожного регіону свій менеджер, фотографії з нашого регіону, що може статись, що було. І вони чуть-чуть, ну, просили не казати, але вони трішечки змінили чергу, пішли нам на зустріч, і перших два нам виготовили поза чергою.
Угу.
Бо зрозуміли, який в нас регіон, і карту повітряну щоночі я надсилала, де горить, де кому, ну, хто в найбільшій небезпеці.
Так.
Тому, да, дякуємо заводу, дякуємо менеджеру, напишемо грамоту їм.
Да.
Тобто ці всі комплекси зараз будуть в роботі, нам зараз головне зібрати кошти на них.
Вони вже в роботі. Збирати кошти, так.
Власне, кошти зараз як залучаєте? Поширюєте в соцмережах. Можливо, звертаєтеся зараз до підприємців Хмельниччини, які активно могли б доєднатися до збору теж.
Як правило, ми залучаємо всіх друзів, які не перестають допомагати волонтерити. Е, Любий підприємець міста, знайомий нам чи незнайомий, ну, нас трошечки в місті знають, е, нам довіряють, е, тому ми звертаємося до, до кожного жителя. Дуже гарно включилися жителі Грузевиці. Майже кожний будинок, кожна хата здала хоч мінімальну якусь суму грошей для того, щоб е, ми зібрали як, якомога швидше. Тому ми залучаємо, перш за все, друзів, знайомих, е, навіть наші діти серед своїх друзів також розповсюджують інформацію і, і збирають, нехай невеликі суми, але в нас є таке, що людина одна і десять тисяч гривень нам дала, і тисячу гривень, і бабусі, які перечисляють по сто, по двісті гривень.
Да.
Тобто ми залучаємо своїх, але хочемо звернутися до всіх жителів нашого міста і навколо, і навколо міста селища, які знаходяться, тому що ми хочемо закрити місто хоча б з трьох сторін, допомогти військовим підсвітити і допомогти все-таки збивати ці дрони.
Ну, це наша безпека насамперед.
Да.
Ми ж тут живемо. Кому ж, хто ж за нас? За нас ніхто не задонатить.
Просто коли ти сидиш півночі з дітьми на сходовій клітині і ці невиспані ночі, а потім ти зранку біжиш на роботу, то, звичайно, що хочеться все-таки спати спокійно і потім весь день працювати. Тому, кажу, наше звернення і прохання до всіх підприємців, виробників, просто жителів нашого міста допомогти долучитися до наших зборів.
Місцеві фермери, у вас же ж також поля тут. Будь ласка, один фермер, до речі, здам Сергію, дякую. Е, будь ласка, надсилайте. Ваші ж господарства страждають. Ви ж збираєте тонни уламків на своїх полях. Донатьте, всі реквізити є, листи вам всім надіслані. Будь ласка, долучайтеся.
Ну і, власне, попереду зима. І нас попереджають про те, що ми бачимо, що Росія не використовує ракети, накопичує їх для ударів в зимовий критичний період.
Да. Да. Да.
Тому попереду складний, дійсно, і час для протиповітряної оборони Хмельниччини, тому ми закликаємо всіх доєднуватися. Власне, розкажіть про те, як зараз історія із донатами, ситуація із донатами, які потреби ви збираєте. Тому що хтось каже про те, що люди розслабилися, так? Ми бачимо, що передноворічний період, метушня і так далі, але попри це ми живемо щодня у тривозі, щоночі в тривозі.
Ну, якщо чесно, то е, слабші стали наші надходження, да, слабше люди е, допомагають, е, і втомилися, і е, не так багато підприємці зараз заробляють. Е, ну, Але тут про те, що ти не маєш моральне право, морального права ніякого зупинитися. Нехай це буде маленька сума, але все одно це буде вкладом. Добре, коли добре, да? Коли місто в тишині. А донатити починають тоді, коли вже сталася біда, от коли вже масова атака іде, да? І ти не проспав цю ніч, о, ти згадуєш, що тобі треба перекинути двісті гривень, тому що десь там збирають дівчата гроші. В нас відкриті всі збори, ми кожен раз закриваємо чиюсь потребу, і впереді різдвяні свята, і насправді хочеться їх святкувати, да, а не сидіти десь в бомбосховищі, в укритті. В нас є дуже багато діток, військових діток-сиріт, яких в нас є офіційні списки вже на чотириста діток, батько яких загинув, і в нас слідуща акція буде збір на подарунки цим діткам-сиротам, іменно нашим хмельничанам.
Це багато.
У нас є, коли батько загинув, є вже підтверджені документи, в нас є дітки, коли батько заги-, безвісті ще пропавший, і ця мама ще не отримувала ніякої допомоги.
Звісно.
Тому в нас є постійні збори, ми, ми все виставляємо в соцмережах, ми відкрито працюємо, кажу, ми офіційно, всі кошти йдуть на офіційний рахунок, тобто нас ніхто не перечисляє на карткові рахунки. Навіть якщо хтось приніс готівку, то все одно вона кладеться на, на, на рахунок фонду.
На рахунок у банк.
Тому, да, от прям хочеться дуже святкувати всі різдвяні свята в тишині, в спокої і в мирі. Тому чим швидше ми це зробимо, тим, тим, ну, тим краще буде для нас.
Розкажіть, власне, про ситуацію у Грузевиці. От пані Мар'яна говорила про те, що люди там активно доєднуються, і ми пам'ятаємо
Майже кожна хата.
А, ви знаєте, що це страшні були події, я там також проживаю.
події, які були в травні.
Е, найперше почала здавати Грузевиця. Буквально за перших пару днів, хоча в нас група є Грузевиця, вона невелика, в групі ж не всі є, не у всіх є смартфони, але пішов розголос. І буквально за перших днів е, лише Грузевиця здала тридцять п'ять тисяч. Це вартість одного прожектора. Люди просто несли, несли, несли. Я просила, вони перекидали один одному, я хотіла на рахунок, щоб потім подяку, ну, я бачу, що я всім не зможу фізично подяку написати, тому що це сотні, це сотні. Рахунок, виписка величезна. І я казала, немає маленьких донатів. Будь-який важливий, бабульки несуть з пенсії, діти йдуть і в кав'ярні беруть каву, я їм ку ар коди подрукувала для зручності, і вони всі донатять. Так. Потім почала, ну, ми йшли з меншого. Спочатку місцеві, коли я побачила, що так, байдужих немає, військові ж кажуть, поможіть нам, дайте нам очі, ми вас захистимо. А травень показав, що це дуже страшно.
Так.
Да, це така була.
Так, і ті емоції, насправді, для от такої хорошої справи, як донати, треба в собі зберігати, тому що у нас часто забувається те, що було, власне, вже те, що вже пережили, але якщо згадати події, власне, травня, то ти згадуєш про те, власне, як це було, як це страшно.
Ну, ти згадуєш, і моя сім'я в неї жила добу.
Так.
Так.
Так, ситуація складна. Ми зараз, власне, теж покажемо ку ар-код, за яким ви можете донатити. Це найзручніший спосіб. Скануйте, робіть паузу цього етеру у наших соцмережах, скануйте або заходьте на офіційну фейсбук-сторінку благодійного фонду. І обов'язково теж шукайте цей ку ар-код або шукайте номер рахунку і доєднуйтесь, тому що зараз, власне, бачимо, що і завод пішов на зустріч, і всі працюють над тим, аби захистити небо над Хмельниччиною.
Да.
Також зараз ви активно допомагаєте, от пані Мар'яна згадала про дітей, які втрачають і кожного дня втрачають батьків на війні, насправді.
Угу.
Розкажіть про те, які ініціативи зараз готуєте, аби залучити усе більше дітей до збору коштів.
Е, ну, нам допомогла наша міська рада, е, нам надали списки е, діток, які в нас є е, в місті. Е, в нас є дівчата-волонтерки, які мають також свої списки. Нам дуже допомагають друзі наші за кордону, які виїхали. Наші хмельничани, які тимчас-, тимчасово проживають за кордоном, вони також нам пересилають цукерки, канцелярію, іграшки. І цих діток ми в список маємо вже підтверджений список на чотириста чоловік. Можна взяти собі одну, одну там, двох, двох діток і адресно надати допомогу. Ми, на жаль, не можемо е, сказати, де, де ці дітки проживають. Да? Ми їх будемо нагороджувати або в школі, е, або мама прийде до нас, да,
Такий сюрприз, да.
Угу.
Такий сюрприз.
да, до нас з дитиною. шостого числа Таня Кріль і її благодійний фонд, вони будуть робити свято для діток з обмеженими можливостями. восьмого числа в театрі Петровського буде благодійна вистава, благодійна для діток і благодійна для, ну, не можу сказати, це благодійна, да, вистава, ми збираємо кошти, але всі ці кошти, кожна копієчка, актори, які будуть грати цю виставу, вони працюють безкоштовно і приїжджають вони безкоштовно.
Не можна.
Театр нам надає безкоштовну сцену. Всі кошти, які будуть вилучені від квитків, вони повністю йдуть, сто відсотків йдуть на подарунки для цих діток. І двадцятого грудня в Собкові також буде благодійна різдвяна вечеря, справжня різдвяна вечеря, де будуть показані всі українські традиції. І також ми будемо збирати кошти для цих діток. Якщо в нас назбирається, дай Бог, велика сума, то ми з цієї суми також закриємо потреби військових.
Все, що залишиться.
Тому в нас, у нас постійно є такі от акції, вони йдуть почергово, тому що запити нас, ну, майже кожен день у нас звучить якийсь запит, як не на грілки для хлопців. Зараз дуже холодно, і ми тут, вибачте, сидимо в теплі, а хтось сидить в окопах, і їм там насправді дуже холодно. Тому ми грілки передаємо тисячами, в нас раз в тиждень обов'язково іде машина на Запорізький напрямок, іде на Бахмутський напрямок машина.
Вибачте, і теплі носочки, рукавички. У нас бабусі в Олешині в'яжуть, в'яжуть рукавички і в'яжуть носочки з кофтинок, які вже, вибачте, ви вже не носите, вони у вас вдома десь валяються. Ми приймаємо, ми приймаємо ці теплі речі, розпорюємо і в'яжемо їм носочки. Тому в нас постійно йдуть якісь акції, просто треба слідкувати за нашими анонсами і долучатися, кажу, ну, люба школа може зібрати, е, вибачте, печиво, е, яку, якусь шоколадку, якісь зошити, якісь фломастери, олівці, якусь м'яку іграшку. Тобто вклад кожного, він, він дуже для нас є важливий, тому що, ну, одна, два, дві, там, не знаю, десятки дітей вже будуть не обділені цією увагою і отримають цей подарунок.
Про речі, до прикладу, які можна приносити, куди їх можна приносити, які вони мають бути?
Е, якщо це подарунки, е, це може бути будь-що, що може пригодитися дитині. Да, ми сортуємо, ми збираємо в нас в штабі, і потім ми сортуємо ці подарунки. Е, тому що, ну, є іграшки, є спортивні речі, да, є ті ж самі футбольні м'ячі, скакалки, альбоми, фломастери, цукерки, шоколадки, фрукти, ми все приймаємо. Якщо це фрукти, то, ми, звичайно, хотілося б, щоб це було хоча б сертифіковано, наприклад, від, від когось з постачальників е, фруктів, щоб це було все-таки з документами, тому що це діти. Е, все, що стосується теплих речей, якщо це кофтинки, то можна просто приносити, ми їх, ми їх розпорюємо. Самі бабусі, які в'яжуть, вони, вони самі це порять. Це можуть бути рукавички, носочки, шапки, пачка кави, пачка чаю. Тобто все, що може пригодитися в сім'ї, де є дитина, да, сирота, і все, що може пригодитися хлопцям на передову, батончики, кажу, ці, це хімічні такі грілки, які тримають сім годин, і хлопці навіть собі запихають чи в рукавиці, чи в взуття собі запихають, і, і вже він собі сім годин може, може все-таки не замерзнути, не, не застудитися, трошечки погрітися.
Такі грілки можна придбати в Україні, вони там не в
Вони,
Так,
дефіциті,
це не в
є, є,
просто потрібні кошти.
дефіциті, вони продаються, вони продаються в магазинах.
просто кошти потрібні, є. І реклама вже йде по ним, є, вони в вільному доступі. Навіть будь-хто може купити десять, двадцять, тридцять на будь-які кошти. Можливо, не мають інформації, але тільки за, навіть в тому самому Фейсбуці загуглити грілка, все, піде реклама, її багато.
Ящик є, є. Грілка хімічна, їх можна придбати, можна також перечислити гроші на фонд, і ми закуповуємо ящиками.
Так. Да.
Ящик двісті штук грілок коштує приблизно шість тисяч гривень. Ну, двісті грілок – це як мінімум шістдесят чоловік, троє суток будуть вже зігріті. Тобто якийсь підрозділ буде, буде, вибачте, в окопі сидіти в теплі.
Як ви зараз контактуєте із військовими на лінії фронту? Як ці потреби дізнаєтесь?
Є запити, є запити щоденні.
Вони пишуть на всі канали, де тільки можна.
Е, Тут така ситуація, що е, майже в кожній родині є хтось, батько, син, брат, кум, товариш, який знаходиться на передовій. Тобто це, це не секрет, тобто задіяна кожна сім'я, ну, в кожну сім'ю прийшло, вибачте, лихо, і хтось з хлопців воює.
Да.
Е, Вони дзвонять своїм рідним, рідні дзвонять нам. У нас постійно налагоджений контакт з військовими, з командирами їхніми. Тобто цей запит може бути офіційний листом, може бути по телефону. Дівчата, готуйте, ми запити передаємо. Є запити від наших шпиталей, яким ми також допомагаємо, підтримуємо і перев'язкою, і шовним матеріалом. Також є наш хмельничанин, який знаходиться в Мадриді, вони живуть там дуже багато років. Це Сергій Коваль, він постійно, ну майже кожного місяця він об'єднує там українців Іспанії і передає нам великі такі допомоги. От зараз їде цілий великий бус з шовним матеріалом, з металевими пластинами для рук, для ніг, які використовують лікарі в нашій травматології.
Угу.
Тобто нас, ну, ми дергаємо всіх друзів, кого можемо. Перепрошуємо тисячу раз, ми, може, вже їх, вибачте, да, ми їх замучили вже, але ми і самі не можемо розслабитися, і ми дергаємо всіх своїх друзів, і вони постійно нам допомагають.
Замучили, м'яко кажучи.
Тобто запитами нема, нема, нема таких проблем, є, зап... є проблеми з їхніми да, закриттями і, і, і виконаннями цього запиту.
Закриттям.
Ну, знаєте, хочеться, аби і ваша небайдужість, завзятість, з якою ви розповідаєте про ці збори і потреби, надихнула наших глядачів теж донатити, хмельничан донатити. Ще раз вам покажемо ку ар-код, власне, за яким ви можете задонатити, аби захистити небо над Хмельниччиною, над своїм домом і аби почувати себе у відносній безпеці, власне, тому що ми розуміємо, власне, що в країні війна і попереду зима.
Відносно.
Дякую вам за те, що ви поділилися, власне, цим збором. Сподіваємося, що якнайбільше хмельничан до нього доєднаються і також мешканці всієї області, аби ми могли не тільки на сім комплектів закрити потреби, а закрити потреби, які є зараз у нашої протиповітряної оборони.
Так.
І п'ятого числа буде День волонтера, День українського волонтера.
Українського волонтера.
Ми передаємо вітання всім нашим дівчатам і хлопцям і просимо всіх, всіх жителів нашого міста не бути байдужими до звернень волонтерів.
І вам дякуємо за небайдужість і дякуємо за те, що прийшли до нашої студії.
Дякую.
Дякую.
Я нагадаю, що з нами була керівниця благодійного фонду «Родина моя Україна» Оксана Данілова та голова Асоціації підприємців та виробників Хмельниччини Мар'яна Овчарук.